В Stalker два неймовірна кількість різноманітних відсилань як на світову поп-культуру, так і на українське кіно, музику, ігри чи навіть меми. Тож сьогодні я хотів би розповісти саме про найкраще, на мою особисту думку, приховані секрети та відсилання у найпопулярнішому на сьогодні українському проєкті Stalker два. Дай Боже, з вами OLDboi. Почати, я гадаю, варто з відсилань на першу гру по Сталкеру, адже, по-перше, це вагома дань оригінальній грі, а по-друге, приємні ностальгічні мотиви для всіх шанувальників серії. Багато хто, я думаю, і так знає про екран завантаження, який можна знайти в локації Градирня, а також кадр з офіційного постеру гри з воротами, що похилились, та іконою по центру цих воріт. Виглядає насправді що перше, що друге фантастично. Ще з менш епічних є багато покликань в бункері Сидоровича. Він знову їсть ніжку якоїсь чорнобильської курки чи індика, знову каже про вдалого полювання сталкере.
Вдалого полювання, сталкере.
В його шафках консервні банки, які він не просив йому носити в минулій грі, жаліючись на різноманітний металобрухт, що ви тягаєте в його бункер. Також ще однією дуже веселою і цікавою відсиланкою на першу гру є ще одне місце на локації кордону в одному з підземних приміщень, де зброя застрягла в дверях. Хто пам'ятає цей легендарний хитрий мув з першої гри для відкривання дверей, то з вас обов'язково лайк під цим відео. Ну а перша катсцена з другого Сталкера деякі моменти просто покадрово повторює з відкриваючої катсцени першої гри. Але моєю улюбленою великодкою в грі є фото стрільця, яке дуже легко пропустити, але яке покликає гравця до найважливіших подій першої частини та мотивації головного героя першої гри. До речі, дякую каналу Ватіславовича, він дуже мені допоміг знайти всі великодки та дозволив використати деякі його відеоматеріали. Якщо любите Stalker два, то зацініть його канал обов'язково. Далі, я гадаю, варто поговорити про відсилання до інших ігор, адже їх тут незліченна кількість. Тут є і Гордон Фрімен, який ще з першого Сталкера лежить тут відпочиває, хедкраби звідти ж, які буквально кілька разів за гру пробігають в кадрі, і якщо не бути достатньо уважним, то взагалі їх ніколи не помітите. Ще крута пасхалка – це відтворена сцена з Call of Duty в Прип'яті, де вам потрібно було стріляти зі снайперської гвинтівки. Стрибок віри в кількох різних локаціях гри також є, який явно відсилає до серії Assassin's Creed. Bonfire з серії Dark Souls мене теж неймовірно потішив в локації Горілий ліс неподалік річки. До речі, біля нього можна навіть сісти, відпочити чи пограти на гітарі. Ще є ціла кімната з жуками та метеликами з Silent Hill, неймовірно атмосферна. Звісно ж, відкритки та мапа з гри DayZ, про яку вже всі говорили. Офігезна і мало хто помітив пасхалка на DOOM є на стіні в їдальній зустріч з мечем Думслеєра та написом «Річ та Крамсай».
Ще одна велика і крута великодка на Відьмака, де в нас цілий міні-квест з туманним будинком, де потрібно кілька разів заходити в туман, щоб змінити розташування предметів в будинку і дістатись до казанка, який є потужним артефактом та відсиланням до квесту про сковорідку в третьому Відьмаку. А також, звісно, ми зустрінемо тут медальйон Геральта на столі. Але все ж моєю улюбленою пасхалкою в цій категорії є простенька і елегантна, але від цього не менш фанова стріла в коліні зі Скайріму.
Я б теж вирушив до Прип'яті, якби не зловив маслину в коліно.
Ще раз дякую Ватіславовичу, який допоміг мені знайти всі ці круті штуки. А мій стіл від бренду STIYSTIL допоміг мені провести останній тиждень за комп'ютером значно комфортніше, ніж би це могло бути. Адже щоб ефективно працювати за П К над тією тонною відео, які виходять на каналі протягом останнього часу, я постійно користувався зручним механізмом столу, який можна підіймати на комфортну висоту для роботи не тільки сидячи, а й стоячи. STIYSTIL працює на ринку вже понад вісім років, і крім якісних столів та зручних ергономічних крісел, вони пропонують безліч додаткових рішень для створення комфортного робочого простору. Зокрема, завдяки аксесуарам My Orchestry. В мене, наприклад, є від них ось така ось підставка для навушників комбо. Спереді я тримаю флешки для камери, а ззаду за необхідності можна поставити телефон або планшет. Ну і звісно ж, як завжди, в них доступний кешбек п'ять відсотків, оплата частинами, плюс безкоштовна доставка замовлень від двадцяти тисяч гривень. А ще спеціально для моїх підписників з промокодом OLDboi ви отримаєте додаткову знижку в п'ять відсотків на всю продукцію бренду. Щоб дізнатись більше, переходьте на сайт STIYSTIL та ознайомлюйтесь з оглядами та відгуками користувачів. Посилання я залишу в описі під відео. Далі я б хотів поговорити про те, що гріє душу українців навіть в найскладнішу ніч. Це, звісно ж, меми. В грі є пасхалки як на крінжові меми, які б я навіть не хотів, щоб тут були, такі як Суперсус з затонувшим човном і маленькою гіталеле чи укулеле. Є сумні, такі як Кіготь смерті, де було багато мемно-сумних фото, як люди в реальній Прип'яті залазили на нього і фотографувалися, а він дуже фонить радіацією. Навіть в грі, до речі, в цій локації фон неймовірно потужний, що без сюжетного спецкостюму вам туди взагалі не зайти живим. Також вистачає персонажів, які говорять мемні політичні фрази, як то куля в лоб,
Кровососам усіляким куля в лоба.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І всі задоволені.
Чи мем десять год тюрми.
А в нього такі порядки, що ліпше десять год тюрми.
Все, нахуй. Николай, десять год тюрьмы, блядь. Все.
Також є відносно свіжі і актуальні меми, такі як дев'ять чи десять.
Дев'ять чи десять? Десять!
Написів з цією великодкою є кілька по грі, щоб ви, ну, точно її не пропустили, як будете проходити. Але моя улюблена відсиланка – це, мабуть, все ж відсиланка з припоєм, який, якщо не порішити його в сюжетній розвилці, то потім він говоритиме по рації і ви почуєте його мемне маленький гвинтик.
А я що? Я маленький гвинтик.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик.
Не знаю, чому це мій улюблений мем з цієї гри, можливо, тому що автор цієї оригінальної фрази, колаборант Кива, завдяки ес бе у полегки перетворюється на добрива десь в російській сраці світу. Втім, великодні яйця на меми, ігри та оригінальний сталкер – це тільки вершина айсбергу, адже посилань на ті ж кінострічки тут теж дуже багато. Як, наприклад, великодка з контейнерами з ходячих мерців, де якщо ввести правильний пароль, то відкриється один із цих самих контейнерів, звідки почнуть лізти зомбі. Багато хто вважає, що це омаж на серію ігор Resident Evil, а саме на третій резикс під заголовком Nemesis. І, можливо, це справді так і є. Але мені, якщо чесно, здається, що це все ж реверанс в бік серіалу «Ходячі мерці», бо ситуацій з подібними контейнерами і зомбаками в них в цьому шоу було більш ніж достатньо. З покликань на фільми та серіали жанру жахів варто згадати і «Чужого», де, як і у фільмі Рідлі Скотта, у сталкера виривається якась гидота з грудей. Ще однією видовищною пасхалкою будуть задоволені фанати Гаррі Поттера. На болоті є реверанс на войовничу вербу, в яку залетіли на авто Гаррі та Рон в другій частині книг та фільмів. В «Сталкері» так само на дерево запхали запорожця, але щоб це було логічно і вписувалось в світ, вони додали позаду автівки ще й аномалію, яка ніби як і посприяла цьому гравітаційному непорозумінню. Ще також гарно обіграно і референс в «Назад у майбутнє три», де неподалік градирні в нас на залізничних рейках вогонь, такий самий, як наприкінці «Назад у майбутнє три», коли доктор Еммет Браун повертається до Марті в сучасність, щоб повідомити, що з ним все гаразд. Якщо що, вибачте за спойлер до тридцятип'ятирічного фільму. Ще однією, але відносно нещодавньою культурною подією був серіал «Чорнобиль», який дуже автентично передав події, які стались під час вибуху на Чорнобильській атомній електростанції в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Але сцена, де люди стоять на так званому мості смерті під час вибуху ЧАЕС і отримують смертельне опромінення, насправді не є правдою. І такого в реальності ніколи не було. Втім, сама сцена у фільмі дуже емоційна, а тому класно, що це додали в гру. Сталкер два, до речі, цей міст теж несумісний з вашим життям в контексті радіаційного опромінення.
що дає цій відсиланці максимального вайбу. Ще одна класна деталь, яку могли зустріти тільки ті, хто пройшов гру до кінця, це чобіт з квіткою, який є прямим референсом на мультфільм «Воллі», де одноіменний робот намагався врятувати єдину рослину, що після глобального катаклізму змогла прорости на планеті Земля. Подібне є особливо символічним в такій грі, як Stalker два, але також дуже концептуальною і глибокою є фраза з фільму «Моменто», де персонаж не пам'ятав своє минуле і був змушений записувати все, що з ним сталося напередодні. Ця фраза звучить так: «Не вір його брехні, він стоїть за всім, вбий його». Знаходиться вона в схованці стрільця, і якщо знати фінал гри, то подібне посилання є вдвічі крутішим. Але моїм улюбленим омажем на популярні фільми є, звісно ж, та, що з «Володаря перснів». Знаходиться вона в градирні, де вам потрібно, як Фродо та Сему, подолати неабиякий шлях, щоб дістатись на гору, де ви отримаєте надзвичайно потужний артефакт – дивну гайку, схожу на перстень, в описі якої говориться, що вона неприємно холодна на дотик, хоч і дістали ви її практично з пекла. Так само, як і перстень Саурона не нагрівався на вогні. Ще є ніби як великодка, яка покликається на фільм про Індіану Джонса або нещодавній серіал по Фоллауту, але мені подобається думати, що це все ж покликання на Океан Ельзи. Це, як ви вже зрозуміли, холодильник, який теж знаходиться неподалік градирні. Адже окрім того, що в грі близько чотирьохсот пісень українських виконавців,
Я дожнив, не дожив, полі жита не жав, замало любив.
наявність яких в грі, як ви знаєте, неймовірно забустило багато молодих колективів, так ще й серед цих пісень є й цілі альбоми Океану Ельзи. Я пам'ятаю, що в Заліссі в Техніка, коли б я не приходив, в нього завжди грав Океан Ельзи. А тому, хоч, можливо, це і не покликання на Вакарчука з кліпу «Там, де нас нема», але, чорт забирай, мені хочеться думати, що це саме він. Якщо мене зараз дивляться розробники Сталкеру, а я знаю, що вони точно це роблять, то напишіть в коментах, що це він, будь ласка. Ще одним, я б назвав явищем, став Монобанк, який зараз дуже популярний після інтеграції своїх монобанок для зборів на волонтерську допомогу. А також монобази, можете підписатися на мою, якщо хочете підтримати канал. Так ось, звук оплати монобанку звучатиме щоразу, як ви виконуєте найдорожчий квест у торговців, за винятком тих, що на артефакти.
Дякую, що приніс його ка пе ка. Я передам його кому треба.
Окрім цього, і котик з монобанку потрапив як наліпка на кілька предметів в грі. Але моїм особистим топовим українським поп-культурним відсиланням STALKER два є Міша Боксер і Гріша Борець з п'єси живого класика української сатиричної літератури Леся Подерв'янського. Називається, до речі, ця п'єса <coughs> «Кацапи».
Гриша – борець, Миша – боксер, Толя – синок Опанаса, Опанас – спрацьований уркаган.
Найсмішніше, що по квесту ці два кадри дають вам завдання знайти третього, а саме Опанаса, спрацьованого Уркагана. Коротше, це просто квінтесенція якісного, дотепного та крутого продуманого покликання, яке не тільки є фансервісом, а і гарно обігрується самою грою. Але в грі, окрім українських поп-культурних відсилань, є також і великодки глобального рівня. Так, до прикладу, мене дуже здивувало, що в грі є омаж на картину «Собаки, що грають в покер». Звісно, що тут трохи інші собаки, і в ніякий покер вони вже ніколи не зіграють, але подібне відсилання в грі повинно задовільнити навіть найбільшого сноба, хоч і з точки зору естетики це, звісно, виглядає так собі. Також в Stalker є відсилання до класичної літератури, одне з яких це омаж на Ганзель і Гретель братів Грім, де брат з сестрою, щоб віднайти дорогу додому, розсипали крихти хлібу на стежку. Це їм не дуже допомогло в результаті, але в грі також є стежинка з окрайців батону, яка відведе вас до невеличкого сховку під стелею в ростку. Взагалі покликання на цю казку є у великій кількості творів, так само як і наступна відсиланка, яка є культовим елементом великої кількості кіно, серіалів та ігор. І це Крик Вільгельма. Вперше він з'явився у фільмі «Далекі барабани» тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, коли солдата тягне під воду алігатор. Проте свою назву він отримав пізніше, коли той самий звук використали у вестерні «Заряд кавалерії» п'ятдесят третього року, де персонажа на ім'я Вільгельм поранили стрілою. З того часу крик почав з'являтися в сотнях фільмів, серіалів, мультфільмів та ігор, ставши внутрішнім жартом серед звукорежисерів. Таким чином він потрапив навіть в «Зоряні війни», «Індіану Джонса», «Піратів Карибського моря» та наш «Сталкер два». Зустріти його можна біля архіаномалії Смерч в Янові, де, до речі, також можна дістати унікальний рідкісний артефакт. Але моєю найулюбленішою попкультурною відсиланкою в Сталкер два є все ж макове поле з чарівника країни Оз. По-перше, воно неймовірно красиве, ви тільки подивіться на це. Плюс цього разу, як і у випадку зі сковорідкою відьмака чи перснем з Володаря перснів, це дуже глибокий і детальний референс, адже саме чарівне макове поле з книги «Чарівник країни Оз» змушувало Дороті та її друзів засинати. Воно могло відправити героя в настільки глибоке сновидіння, що він міг ніколи і не прокинутись. Так само, як і в нашому Сталкер два. Втім, якщо ви зможете розгадати загадку поля, то знайдете крутий артефакт «Дивна квітка».
Ще в грі є багато покликань на наше радянське минуле, яке хоч не хоч, а в такій грі буде звідусіль. І в подібному антуражі розробники, звісно ж, розійшлись не на жарт. Починаючи від будівель в Прип'яті, мозаїк на зупинках чи того ж артефакту «Дивний м'яч», який буквально з моїх дитячих спогадів, в грі також є дві дуже класні великодки, які особисто для мене є великою частиною мого пострадянського дитинства в дев'яностих. Перша – це Капітошка, яку, до речі, додали з патчами і в оригінальній грі його не було.
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі.
Дуже любив цей мультфільм в дитинстві і його позитивний вайб. Ну а друга – це теж про мультфільм, а саме «Острів скарбів». Точніше, відсилання на пісню з цього українського мультфільму про шкоду вживання алкоголю.
Слово ром та слово смерть для вас тепер тотожні. А.
Втім, окрім радянського минулого, розробники не побоялись і висвітлити нашу сучасність, а саме покликання на сучасну російсько-українську війну. По-перше, розробники вирішили зробити стейтмент, схожий на той, що робили творці метро зі своєю великодкою декомунізація, коли можна було відстрелити голову Леніну. Тут же зруйнований пам'ятник «Серп і молот», біля якого стоїть молоток, що символізує, так би мовити, ручну декомунізацію народом і прощання з совковим гнітом, як це було в реальності з Ленінопадом аж в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Але розробники пішли далі і в лабораторії ікс сімнадцять виділили Україну на глобусі, а Росію навпаки позначили як темні землі. Ще в грі багато посилаються на наших військових і віддають їм дань. Так, наприклад, з новим оновленням додали пістолет, на глушнику якого герб ес ес о Київ-Азов. Ну і, звісно ж, неможливо не згадати культову історію про танк, який трактором крали роми. Так само, як і окопи росіян в Рудому лісі, де поряд дуже багато мутантів та зомбованих. Якщо ви пам'ятаєте, то було дуже багато новин про те, як росіяни окопалися в Рудому лісі і спали в ямах, сповнених радіацією разом зі своїми танками. Також, звісно, в грі багато військової техніки, що є ще одним покликанням до подій сучасності. Але все ж мій фаворит про сучасні події в Україні – це, звісно ж, великодка на Льоху Легенду. Цей легендарний в лапках сталкер навчав інших дебільним премудростям тактики та бою.
Відчувай, відчувай!
Через що його учні потрапляли в максимально відповідні і часто небезпечні ситуації.
Я хотів крові.
Але ні, це покликання не на інструктор ю ей, хоча його вайби тут теж відчуваються.
Насправді це покликання на одноіменного Льоху Піздуна Арестовича. З часом по сюжету виявляється, що це Корч з попередніх ігор Сталкера. Але те, як цей в лапках бойовий офіцер знає кожен топовий сховок з артефактами, мав сотню виходів в Прип'ять та те, як він бреше молодим та недосвідченим сталкерам, ну і звісно ж його вигляд, не дає сумнівів, що це Олексій два-три тижні Арестович, який, можливо, напередодні пройшов курс молодого бійця в Інструктор ю ей. До речі, інші відсиланки по сталкеру можете пошукати на каналі не тільки Ватіславовича, а й Вольницького та Комашкова. Адже під час пошуку інформації для цього відео я натрапив і на їх ролики, вони теж по-своєму цікаві, зі своїми акцентами. Тому, знову ж таки, кому цікаво, обов'язково зацініть. Перед останньою найкращою, на мою думку, відсиланкою в цьому відео я хотів би попросити вас написати в коментах, як ви називаєте подібні покликання на інші твори. Я, як бачите у відео для синонімічного ряду, називав їх абсолютно по-різному. Але як, на вашу думку, правильно? Бо з одного боку слово пасхалки пішло від нас з російського інтернету, пасхальне яйцо. Але з іншого, слово пасха, хоч і архаїчне, але теж використовується в Україні, і воно не походить від російської мови, а походить від древньоєврейського слова песах. Також ми часто використовували великодки як замінник пасхалок, але наче як частина мовознавців проти цього терміну, бо Великдень походить по суті від скорочення «Великий день», що не дуже резонує з оригінальним англійським «Easter egg» – «Великоднє яйце». Але в інтернеті вже обговорення дійшло надто далеко, і виникають пропозиції по типу «а давайте називати цей термін як яйце-райце» чи «закладка», яке, на мою думку, має ще цікавіше і спірніше значення в побуті в нас, ніж та ж пасхалка чи великодка. Коротше, буду дуже вдячний, якщо напишете власні думки в коментах, а також якщо підтримаєте канал вподобайкою, підпискою та спонсорством на Патреоні чи Монобазі. Дякую всім, хто вже це робить. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. А також дякую новим підписникам, а саме Віталій Голуб та Євгеній К. Долучайтесь і ви, щоб підтримати канал, а також потрапити в наступне відео. Дякую. Ну і завершити цей епічний ролик, я гадаю, варто ностальгічними великодками з України. Наприклад, локації з реального світу або натяки на них, такі як трамвай на Десні, Перунів пагорб в Києві, на якому раніше були язичницькі ідоли, чи артефакт «Дивна вода», на пляшці якого жовто-блакитний стяг з надписом «Крим». Також є і менші, але теж масові ностальгічні великодки, такі як енергетики, горілка та килимки для мишок козаки, що є покликанням на одну з ігор студії розробника, сірники з козаком, які деякі закордонні ЗМІ перетворили на акт жахливого націоналізму на межі з нацизмом, великодній кошик з крашанками, який переїхав зі старого місця на Ростку в бар узбіччя, де, будемо чесні, виглядає він більш контекстуально виправдано, Але найбільш вайбовим і знаковим місцем особисто для мене виявився маленький комп'ютерний клуб на Малахіті. Тут одразу віє вайбом прокурених інтернет-клубів нульових з Counter-Strike один і один по мережі, Lineage по леджевому інтернету та хребтами, які просять одну катку, щоб показати як треба. Спойлер, ніхріна вони насправді не вміли грати. Весь цей антураж лампового дитинства з ламповими пузатими моніторами може викликати потужне защемлення олдскулів і, можливо, навіть пробити на скупу ностальгічну сльозу. Сподіваюсь, мій топ був для вас цікавим. Нагадую, що схожих відео в українському інтернеті вистачає, тому якщо вам було замало, обов'язково погугліть вище згаданих мною хлопців і зацініть їх відео також. Ну а зараз у вас на екрані відео про десять речей, які мені не вистачає в Stalker два. До речі, деякі з них вже додали в гру. Тож, якщо ви хочете більше цікавого про Stalker два від мене, не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Ну а на цьому все. Зустрінемось ось в цьому відео. До зустрічі і дай Боже!